Частина політикуму хотіла би, щоб проти України негайно ввелись санкції, щоб проти України були жорсткі заходи наших партнерів, ну і щоб Україна перейшла навіть не в сіру, а в темно-сіру зону. Саме за режиму Януковича. Можливо, це був би правильний крок, але тут є одна, одно «но». За таких обставин постраждає не тільки Янукович, а все сорок п'ять мільйонів українців. Тобто після введених персональних санкцій нам потім прийдеться років п'ять працювати на те, щоб повернутися хоча б на ті позиції, на яких ми сьогодні знаходимося. Тому що якщо проти країни ввели персональні санкції, то всі забудуть за Януковича, але всі будуть пам'ятати за державу Україна. Е, саме тому західники поки що не прийняли остаточного рішення по введенню персональних санкцій. Але чи буде прийнято це рішення? Скажу вам так, що якщо Янукович продовжує в тій же манері, в якій він зараз працює, я даю максимум до кінця поточного року. Максимум. Якщо не раніше. І Україна попаде під персональні санкції.